Перш ніж перейти до основної частини курсу, я хотіла б проговорити про те, що для нас важливо в співпраці та взагалі про наші цінності, адже ми дуже б хотіли, щоб вони в нас з тобою співпадали. Основні цінності, які ми пропагуємо, це чесне та людське ставлення до кожного кур'єра, це повага та гнучкість до кожного з наших клієнтів, а також наших замовників. І, звісно, завжди оптимістичний настрій. Найголовніше в нашій кур'єрській доставці – це своєчасність, уважність до деталей та ввічливе спілкування з клієнтами. Наші кур'єри – це амбасадори нашої кур'єрської доставки. Наші кур'єри відповідальні, пунктуальні, привітні, завжди мають охайний зовнішній вигляд, вміють не допускати, а інколи згладжувати конфліктні ситуації з клієнтами. А також наші кур'єри завжди залишаються на позитиві. Тому якщо ти поділяєш вище перераховані цінності, то вітаємо тебе в нашій команді!